Спонсор рубрики «Квадратні метри» – житловий комплекс RiverStone.
Час від часу вітчизняні забудовники пропонують неймовірно дешеві квадратні метри. Попит на них, звичайно, чималий. В Україні майже 19 тисяч недобудов. Правильно обирати об'єкти для інвестицій просто треба тільки знати, на що звертати увагу.
Сплатив за квартиру, отримав мильну бульбашку. У гонитві за дешевими квадратними метрами чимало інвесторів витрачають гроші даремно. Мотиви зрозумілі. Що раніше вклав копійчину в будівництво, то більше заощадив. Деякі навіть готові вкладати у котлован, аби дешево. Але експерти радять інвестувати тільки у те, що вже існує, і, звісно, перевіряти історію забудовника.
Мы на сегодняшний день предлагаем такую возможность и приглашаем наших инвесторов посмотреть наши объекты, которые успешно сданы, причем сданы в условиях кризиса и сданы в сроки. Мы готовы показать всю нашу документацию.
Наступна порада – перевіряти, чи всі обіцянки були виконані. Адже провідні забудовники сьогодні зводять не окремі будинки, а повноцінні житлові комплекси з розвиненою інфраструктурою.
Если он обещал построить не только жилой комплекс, но и объекты инфраструктуры, то есть можно посмотреть в самом комплексе, что работает, действительно ли в доме работают кафе, магазины, фитнес-центры, то есть что заявлено, что реализовано.
Надійність інвестицій та максимально комфортні умови життя. Цього вимагають українці. Такий варіант пропонує житловий комплекс «RiverStone», який споруджують на Дніпровській набережній. Це не перший успішний проєкт компанії-забудовника. Серед реалізованого – офісний центр на Жилянській, житлові комплекси у Голосієво та на Печерську.
Спонсор рубрики «Квадратні метри» – житловий комплекс RiverStone.